Автомобільний вогнегасник. Напевно, він є в кожному авто. Але, поклавши руку на серце, як часто ми про нього згадуємо? Зазвичай він просто лежить собі в багажнику і на тому все. Та сьогодні ми розберемося, чому така звична неувага може коштувати дуже й дуже дорого.
І от саме тут, як то кажуть, і криється корінь проблеми. Для багатьох вогнегасник – це такий собі забутий предмет, про який згадують хіба що перед техоглядом. Але ж його головне завдання – спрацювати в той самий критичний момент.
Це, власне, ключове питання, чи не так? Бо від відповіді на нього може залежати не просто цілісність автомобіля, на кону стоїть щось набагато цінніше – наше життя і здоров'я.
Ну добре, давайте розбиратись. Як так виходить, що пристрій, який роками просто лежить, може раптом відмовити? А річ у тім, що всередині нього непомітно відбуваються процеси, які повільно, але впевнено його руйнують.
Уявіть собі, поки вогнегасник мирно лежить у багажнику, всередині нього йде справжня непомітна війна. Хімічна речовина з часом втрачає свої властивості, тиск потроху виходить через мікроскопічні щілини, а порох, він може просто збитися в один твердий, абсолютно марний шматок. Додамо сюди і ржу, розсохлі гумові деталі. Це все повільні, але, на жаль, невблаганні руйнівники.
Отже, крок номер один. Беремо вогнегасник і уважно дивимось на його етикетку. Це, по суті, його паспорт. Нас цікавлять дві головні дати – дата виробництва і кінцева дата експлуатації. Це перше, на що треба звернути увагу.
Крок номер два. Оглядаємо його з усіх боків. Навіть якщо з датами все добре, зовнішній вигляд теж має значення. Шукаємо будь-які вм'ятини і ржу, перевіряємо, чи на місці пломба і чека. Дивимось на шланг, він не має бути потрісканим. Ну і, звичайно, манометр, якщо він є. Його стрілка повинна бути в зеленій зоні.
Давайте підсумуємо. Якщо помічено хоча б щось із цього списку – іржа, тріщини, вм'ятини, зірвана пломба або стрілка манометра в червоній зоні, тут без варіантів. Такий вогнегасник має вирушити на утилізацію. Ризикувати в цьому випадку просто безглуздо.
Ось три основні бійці – порошковий, вуглекислотний і водопінний. Як бачимо, термін служби у всіх приблизно однаковий – до 10 років, і перевіряти їх треба щороку. Але у кожного є свої слабкі місця. Порошок може злежатися, вуглекислотний з часом втрачає газ, а в пінному розшаровується піна. Тобто за будь-яким типом потрібен нагляд.
І тут є дуже важливий момент. Старий вогнегасник – це не просто металобрухт. Його категорично не можна викидати у звичайний смітник. Всередині і хімія, і залишковий тиск. Єдиний правильний шлях – здати його у спеціалізований пункт прийому, де знають, як безпечно його утилізувати.
А ось кілька простих порад, щоб новий вогнегасник прослужив якомога довше. Все елементарно – не залишати на сонці, берегти від сильної спеки і морозу і добре закріпити, щоб він не літав по багажнику. І ще одна корисна звичка – хоча б раз на місяць просто кинути оком, чи все на місці. Це займає буквально 10 секунд.
І ще одна цифра, яку варто запам'ятати – 5. Раз на 5 років вогнегасник потрібно віддавати на професійну перезарядку. Це щось на зразок планового техобслуговування, обов'язкова процедура, щоб бути впевненим, що він на 100% готовий до роботи.
Експерти з безпеки радять посилити заходи. По-перше, оглядати вогнегасник частіше, хоча б раз на місяць. По-друге, подумати про додаткові засоби, можливо, другий маленький вогнегасник або спеціальне пожежне покривало. І по-третє, просто бути більш підготовленими та уважними.
Отже, до якого висновку ми приходимо? Сподіваюся, тепер очевидно, що справний вогнегасник – це не просто галочка для техогляду і не якась там бюрократична формальність.
І ось ця фраза, мабуть, найкраще підсумовує все. Контроль вогнегасника – це справді життєво необхідна річ. Це про особисту відповідальність. І в першу чергу про власну безпеку та безпеку тих, хто поруч.
Тож наостанок, давайте повернемося до питання, з якого починали. Та річ, що зараз лежить в багажнику, це просто аксесуар чи справжній рятівник, готовий до дії? Варто витратити 5 хвилин, щоб це перевірити, адже ніколи не знаєш, коли від цього залежатиме абсолютно все.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті euroservice.com.ua.